Від гвинтівок до бронеавтомобілів і навіть гелікоптерів у столиці відкрилась військова спеціалізована виставка. Те, чого так бракує на передовій, могли поки що лише споглядати і гості, і військові чини України. Найбільше цікавинок якраз від приватних компаній. Це і нові протитанкові комплекси, і розумні набої, до них безпілотники, і вісімдесятидвоміліметрові міномети на квадроциклах. З новинками ознайомлювався Євгеній Агарков.
Це вже готовий до випробування винахід однієї з компаній, яка входить до держконцерну «Укроборонпром». Автоматичний міномет сто двадцятого калібру. Солдат лише закидає міни, а розрахунки і наведення техніка робить сама. Складається і розгортається за лічені секунди.
По цифровым каналам связи приходят координаты цели. Э, Система определяет автоматически свое местоположение и на основании этих двух данных производит расчеты, необходимые для проведения стрельбы.
Зовні схожий на Б Т Р, проте у значно менших масштабах. Безпілотний комплекс «Фантом» можна використовувати для доставки боєприпасів, для розвідки, для евакуації поранених і навіть для підтримки вогнем. Керується дистанційно захищеними каналами або через волоконний кабель завдовжки п'ять кілометрів. На одному заряді може проїхати до двадцяти кілометрів. Здатен працювати як удень, так і вночі та оснащатися, окрім кулемета, високоточними протитанковими керованими ракетами. До офіційного відкриття виставки без зайвої метушні прогулюється нею міністр оборони. Намагається серед сотень експонатів розгледіти те, що потребує українська армія.
Для нас цікаво розвиток, все, що стосується артилерії. Для нас цікаво все, що стосується засобів зв'язку. Для нас цікаво все, що стосується бронеоб'єктів, бронемашин. В частності, для нас дуже цікаве питання, пов'язане з евакуаційною технікою.
Каже, побачив тут десятки цікавинок для нашої армії.
Для мене цікаво, для Збройних сил готова продукція. Її не так багато.
Новий концепт від української приватної фірми – бронетранспортер з незалежною підвіскою та колісною формулою шість на шість. Перша спроба виготовлення в Україні, так само, як і перша спроба зробити самохідну артилерійську установку на колесах.
У Путина такой машины нет. И, и я думаю, что еще два года не будет. Я внимательно слежу за ВКП.
Є в цій фірми ще один дуже схожий концепт, але з колісною системою вісім на вісім. Підвіска взята з Б Т Р шістдесят. На думку деяких експертів, ця модель не дуже матиме шанси прижитися в Україні, тому що є в нас вже класичний Б Т Р, який вже всім дуже відомий. Але тут цікавинка в тому, що на нього встановлюється міномет, що дуже зручно для пересувної точки ведення вогню.
Тут же поруч для такої техніки передбачена новинка – протикумулятивна сітка.
По своему характеру действия это ровно та же решетка. Это специальное арамидное волокно. А вы среди арамидов должны знать кевлар, из которого делаются бронежилеты. В данном случае здесь также используются такие же арамидные волокна.
Своїми масштабами виставка цьогоріч вражає: понад двадцять одна тисяча квадратних метрів міжнародного виставкового центру. І на них більш як три сотні фірм з різною продукцією. Серед гостей високопосадовці дванадцяти країн світу. А крім державних оборонних компаній, активізувалися приватники.
І інтерес закордонних компаній співпрацювати з Україною як з ринком збуту своєї техніки. З іншого боку, надзвичайно активно почали діяти приватні компанії. На сьогодні в Україні близько дев'яноста трьох приватних оборонних підприємств, які фактично вже за кількістю зрівнялися з державними підприємствами. І саме ця виставка показала максимальну активність з боку приватних компаній.
Все це добре, каже експерт, але більшість наших компаній, які виготовляють зброю, акцентують увагу на її потужності, а не точності. У світі ж навпаки. Але зараз головне питання інше – коли нова техніка дійде до фронту. Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР два плюс два.